Українці, привіт! Радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про топ п'ять автомобілів, які українці приганяють, розмитнюють, і топ п'ять автомобілів, які перепродаються на внутрішньому ринку. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб ви завжди були в курсі того, що відбувається в галузі розмитнення. Отже, поїхали. Перший автомобіль, який очолив рейтинг в плані розмитнення кількості пригону, це лідер постійний Volkswagen Golf. Тільки в квітні їх завезли тисячу шістдесят одиниць. Чому Golf? Велика кількість двигунів. Є і дизельні двигуни різних типів, і бензинові. Але скажу свого досвіду, відсотків сімдесят на сьогодні завозиться саме бензинових двигунів, тому що вони набагато дешевші в розмитненні. Друга позиція – це Шкода Октавія. Завезли в квітні сімсот сорок п'ять штук. Також цифра плюс-мінус нормальна. Третє місце Renault Megane біля Шкоди Октавії сімсот чотирнадцять. Четверте Passat шістсот п'ятдесят шість автомобілів. І п'яте це Renault Scenic. Ті автомобілі, які українці полюбляють приганяти. Чому ці автомобілі вони очолили рейтинг топ п'ять? По-перше, ціна. Подивіться на сайтах Mobile точка de, на сайтах Otomoto. Всі ці автомобілі, їх є велика кількість. Тобто того самого Volkswagen Golf. Один автомобіль, який найбільше вироблявся в світі. Ми бачимо, що є і великий діапазон цін, від малих цін і до великих. І це допомагає нам в розмитненні цих транспортних засобів. Тому що і ціни, які митниця встановлює для цих автомобілів, вони є нормальними і вони є такими, знаєте, підйомні, які люди можуть їх розмитнити. Якщо ми будемо говорити про якісь ексклюзиви, такі, знаєте, навіть візьмемо, до прикладу, звичайний автомобіль Шкода Суперб. Звичайний автомобіль теж він доволі таки часто зустрічається на дорогах, але в оцінці митницею він може стоїти в два рази дорожче, ніж та сама Шкода Октавія з таким самим об'ємом двигуна, і все, там інша комплектація. Говорити за Audi, B M W, там є де комплектація дорожча, також буде набагато дорожче вартувати і розмитнення. А які ж автомобілі топ п'ять найбільше продаються в Україні? Також дані за квітень місяць. Дивіться, перше місце очолив Passat. Далі Lanos Sense, потім Шкода Octavia, Volkswagen Golf і Renault Megane. Тобто майже ті самі автомобілі, які українці завозять, майже ті самі автомобілі вони очолюють рейтинг перепродажів в Україні. Чому? Тому що більшість автомобілів вони, в принципі, завозяться на перепродаж, перекупи їх заганяють і продають далі українцям. І ви питаєте, чи вигідно сьогодні завозити автомобілі? Враховуючи ті черги, які є на кордоні, то, звичайно, вигідно. Але до підбору і до розмитнення автомобіля ми маємо відноситись так виважено. Ми маємо дивитися об'єм двигуна, дивитися, чи він дизельний, чи бензиновий, тому що люди, вони кажуть, хтось там розмитнює дуже дорого, хтось дуже дешево. Чому? Тому що є різниця. Вибираємо роки, вибираємо об'єм двигуна. Хто дивиться наші відео, ми розповідаємо про прохідні ціни на автомобілі. І нещодавно ми говорили про Volkswagen Passat.
І, як не дивно, найвигіднішим роком розмитнення був дві тисячі чотирнадцятий рік. Ми говорили там про бензинові, про дизельні двигуни. І тут, коли ви купуєте автомобіль, у вас є вибір, наприклад, там в Польщі чи в Німеччині, який взяти рік – дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий. Краще перед тим, як купуєте, проконсультуйтесь зі своїм митним брокером, ви нам скидаєте технічний паспорт, ми рахуємо вартість митних платежів. Якщо нема можливості скинути технічний паспорт, то просто копіюєте посилання на сайті і скидаєте це посилання. І по ньому ми розрахуємо митні платежі. Також не забуваємо звертати увагу на рік виготовлення, тому що митниця рахує не по тому році, коли перший облік, а по року виготовлення. Отже, ми сьогодні подивились сто п'ять автомобілів, які завозять українці. Напишіть в коментарях, які ви хотіли б завести автомобіль і що вам цікаво в майбутньому в плані розмитнення, які вартості на який автомобіль. Пишіть в коментарях, і ми вам будемо рахувати. І як завжди, українці, бажаємо вам самого головного і самого найкращого. Перемоги для кожного з вас. Перемоги для України. Все буде перемога. Все буде Україна.